Не можу сказати, що я не задоволений. Я, наприклад, дуже задоволений. Наприклад, по-перше, велике щастя, що ми туди попали і що нас забезпечили поїздкою, і є така можливість взяти участь у чемпіонаті Європи. Всі матчі були дуже напружені, ви це все бачили. Хлопці віддавалися повністю. Їм не вистачає багато чого, але це таке дуже широке питання. Ми попали в фінал. Ми єдині, хто попав в фінал, маючи відбірковий цикл, і грали вдало. Не можна сказати, що ми грали. Як є такі, це рівень нашої майстерності. Місце спортивне, правильне, об'єктивне.
Група у нас була дуже рівна, так як після другого тура кожна команда мала по 3 очки, і перед матчем ми рахували, яке місце можемо зайняти, і ми могли зайняти як з першого, так і по четверте місце в групі. На жаль, результат третього матчу для нас видався непозитивним, так якщо б ми вигравали, ми вже мінімум мали би 12 місце. Ми грали фактично з командами всі свого рівня, десь нам більше пощастило, десь менше. Ну, результат, який є, такий є. Ми в часі війни, так що ми боролися, старалися як могли. Дякую хлопцям за цей чемпіонат Європи. Звичайно, хотілося краще, ну, але як є, так є.
Звісно, всі задоволені чемпіонатом Європи. Звісно, результат міг би бути кращий, але ми команда задоволена, команда викладалася і головне, що ми зробили все, що могли. Не зациклювався би на грі з грузинами. Там, в принципі, можна сказати, що з 10 по 16 місце всі команди рівні. Всі команди рівні, всі команди хотіли виграти, всі боролись. Чогось нам не хватило, а саме, мені здається, ударної техніки, було мало ударів по воротам. Але в наступній грі з Германією ми показали, що все-таки можемо боротися і можемо вигравати навіть такі команди.